Італійський інжир в центральній області України. І дивіться, багато років тому назад я посадила його малесенький, він такий був. Потім прикидала під землю росточки, розмножила його. Дуже багато його на плоду є. Плодиків дуже багато на ньому розростається. Але він не витримує цього холоду, який у нас є. Оце все, що ви бачите, якщо зараз заморозки прийдуть, то все це не встигне достигнуть, опаде, спочатку листя, потім плоди попадають. І можна сказати, що буде, можна рахуватися, що дерево вже померло. Але ж ні, воно не вмирає. Десь в кінці травня або на початку червня воно знову починає свої викидати пагінці з самого коріння і починає знову пробиватися до життя і викидати свої плодики. Плодиків дуже багато на ньому. І що саме цікаве, що тут треба не прогавити це все, тому що коли до заморозків ви бачите, що по календарю залишилося трошечки тепла, і ці всі фрукти не встигнуть поспіліть, вам треба зверху, є такі на самому кінці, отут я зараз покажу, на самому кінці є такі пиптики або продовження. Він продовжує, викидає, викидає свої ці. І оце треба обов'язково зламати. Обов'язково зламати. Тоді він не йтиме в ріст, він не йтиме в ріст, а буде уже наливатися оці всі плоди. Тобто зупинити його ріст вверх, і цим ви дасте силу наливання плодів вверх. Але дати велику подачу води, щоб вода допомагала плоду созріти. І оце, що я вам хочу сказати, дуже смачний. Дуже смачний інжир, він зелений, але всередині червоний. І ще цікавість його в тому, що в ньому є 12 вітамінів, 8 мінералів, і він зупиняє онкозахворювання, онкологічні клітини розвиватися. Так що совітую всім 2 штучки в день з'їдати інжира. Будьте чемні, мирного неба!